Всім доброго дня! Хто ще не готував гарбузову запіканку з фаршем, неодмінно спробуйте. У вас вийде страва надзвичайно смачна. Гарбуз чудово поєднується з сиром, з рисом і максимально смачною виходить запіканка з мускатого гарбуза. Але якщо немає такого сорту, підійдуть і інші сорти. А для щільної структури слід використати яйця. Отож приступаю для готування запіканки. Для гарбузово-м'ясної запіканки мені необхідно 500 г чищеного гарбуза, 400 г сирого курячого філе, 2 яйця, 60 г твердого сиру, 3 невеличкі цибулинки, 3 зубчики часнику, а також сіль, перець, зелень за смаком. І для посипки я буду використовувати білий і чорний кунжут. Гарбуз я буду терти ось на такій терці. Можна терти і на електричній. Щоб страва вийшла смачною, готуємо все з любов'ю. М'ясо нарізаю на дрібні шматочки, для того, щоб перепустити через м'ясорубку. І так само нарізаю цибулинки на кусочки, щоб вона мені легко перейшла через м'ясорубку. А можна подробити і блендері як м'ясо, так само і цибульку. М'ясо перемолола, цибульку і чесничок теж. Тепер я буду давати яйця. Але яйця я не даю зразу до маси. Розділяю окремо білок, жовток і окремо збиваю білок і жовток. Так запіканочка виходить набагато пухкіша. А жовток перебиваю вручну. Тепер даю 1,5 чайної ложки солі, перець за смаком. Мені подобаються італійські трави.
Теж невеликій кількості їх даю. Тоді виливаю збиті жовтки. Гарно все перемішую. Коли перемішаю, тоді додаю білки. Тепер викладаю збиті білки, теж перемішую. Але вже легенько. Нарізаю трішки зелені. Тут теж підійде різня, може бути петрушка, кріп, кінза, кому яка смакує. А тепер буду все викладати в форму. Форма в мене вже підготовлена. Я застелила її пергаментним папером, який не потрібно підмащувати, і викладаю всю масу в цю форму. Гарно підготовлена запіканка буде смакувати навіть і тим, хто ще ні разу її не куштував. Все гарно розрівнюю. Зверху присипаю трішки зеленню. Затираю сиром твердим. І на завершення буду посипати кунжутом, білим і чорним. Якщо хтось не любить кунжуту, не обов'язково ним посипати. Можна і так запікати, яка вона є. Запікати буду в духовці, яка розігріта до 180 градусів 45 хвилин.
Запіканочка спеклася, тепер почекаю, щоб вона трішки охолонула. Запіканочка пристигла, тепер буду її нарізати. З такого фаршу і гарбуза можна готувати не тільки запіканку, а також і котлети. Вони теж будуть чудово смакувати. Така страва чудово підходить на обід, а також це є і легка вечеря. Куштування такої запіканки чудово поєднується з ложечкою сметани. Ось так гарно вона виглядає. Гарно все тримається купки, гарно пахне. Рекомендую готувати таку чудову страву, адже це настільки корисно. Додаємо ложечку сметани і смакуємо на здоров'ячко. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!